Ще ніколи різдвяна історія не була так близька для нас, українців, як останні декілька років. З часу війни і особливо повномасштабного вторгнення Україна дуже добре знає, що таке ВПО – вимушено переселені особи. Мабуть, в Україні немає ні одного міста й села, де б не було таких. А що говорити, 8 мільйонів, а то й більше, плюс величезна кількість мільйонів, які на Заході. Ми дуже добре знаємо, що таке ось таке життя, коли ти відриваєшся від свого коріння. Історія Різдва починається з сім'ї або майже сім'ї тимчасово вимушено переселених осіб. Марія і Йосип, мешканці Назарету Галілейського, змушені заради причини зовнішньої адміністрації, окупаційної адміністрації, покинути своє місце і переселитися в місто на певний час, де немає особливого місця проживання, де немає особливих умов. Марія і Йосип для нас є джерелом неабияких хороших уроків. Взагалі, різдвяна історія, вона надихає, вона заохочує і запалює. Що може навчити нас Марія, мати Ісуса, саме в контексті Різдва і народження Ісуса? Коли ми відкриваємо сторінки Писання і дотикаємося до історії Марії, то ми знаємо, що все почалося з того особливого моменту, коли ангел явився до дівчини, яка мешкала в Назареті, зі словами, що їй судилося стати матір'ю. І це була спочатку пропозиція, на яку Марія відреагувала наступним чином. «Я, Господня слуга, нехай буде мені згідно словом твоїм». Це Євангелія Луки, перший розділ, 38 текст. Уроки Марії, вони видатні. Споглядаючи мати Ісуса, я можу сказати, що це жінка, яка опирається на Божественне Слово. Вона розуміє, що те, що їй пропонується, провокативне і незвичне. Так, в цьому є величезна благодать Божа, але й величезний виклик. Тому що народити дитину без чоловіка – це означає осуд в суспільстві, це означає зневага в суспільстві, це означає дуже слизька і небезпечна дорога. Згоджуючись з ангелом, Марія йде на ризик заради Бога.
Друзі, ми маємо неабиякий видатний урок для всіх чоловіків і жінок. Коли ти розумієш, що над тобою є Бог, і ти віриш йому, і ти знаєш Його Слово, то, будучи вірним йому Слову, ти часто йдеш на ризик. А тому опиратися на Боже Слово важливіше, як на свої почуття. Скажу, багатьох з нас почуття заводили не один раз в тупик. Марія вчить нас опиратись на Боже Слово. До речі, подібний урок згодом ми і в Йосипа зустрінемо. Але скажу більше. Дивлячися на Марію, мати Ісуса, я вчуся ще одному дуже сильному уроку. Я маю навчитися разом з Марією змінювати своє мислення тоді, коли я не можу змінити обставини. Марія мусила змиритися з думкою, що вона завагітніє ще до повного одруження. Марії треба було змиритися з думкою, що вагітною на останнім місяці їй треба подолати сотню кілометрів для того, щоб переселитися в інше місце. Марії треба було змиритися з думкою, що вона народить сина самого Бога, і його доля буде навіть моментом трагічна. Марія, прийнявши Божу дорогу, вона приймає обставини. Друзі, це дуже важкий урок. Ми схильні нарікати. Нарікати на війну, нарікати на владу, нарікати на родичів, нарікати на сусідів. За ці 2 роки повномасштабного вторгнення я почув стільки нарікань. А я скажу, що нарікання не здатні змінити що-небудь, не здатні вплинути, вони здатні хіба отравлювати глибше і більше життя. Маючи незвичні обставини, тяжкі обставини і недобрі обставини, ми мусимо навчитися змінювати своє мислення. Потрапляючи в обставини, на які ми не розраховували, нам вартує разом з Марією не почати нарікати, а питати: Господи Боже, як в цих обставинах я можу якнайкраще виконати те, що я маю виконати? Як найкраще в цих обставинах я мав би, мала би зробити те, що я маю зробити? До речі, для багатьох трудні обставини – це як причина відмінити своє покликання, перестати робити те, що ти мав би робити. А я скажу, що обставини не змінюють наше покликання. Війна не змінює наше покликання. Ми з вами рухаємося вперед в будь-яких обставинах, виконуючи те, до чого ми покликані. Це аспект, який ми можемо дуже добре, урок, який ми можемо дуже добре засвоїти від Марії. Коли я споглядаю маму Ісуса, я вчуся ще одному.
Якось до неї прийшли пастухи і її чоловіка. Це було буквально в перші моменти народження Ісуса. І ось вони розповіли дивну річ про ангелів, про особливі слова і про знак, який їм було відкрито. І євангелист Лука нотує, що Марія зберігала всі ці слова до свого серця. Коли ми вчитуємося в пісню Марії, її величальну хвалу Богові, там, де вона говорить, що величає душа моя Господа і радіє мій дух у Бозі спасі моїм, ми вчитуємося в слова, які взяті зі священного Писання. Марія, мати Ісуса, дуже добре знала на пам'ять молитву Анни, маму Самуїла, псалми знала добре на пам'ять, знала пророчі тексти навіть на пам'ять. І коли хвала переповнила її серце, вона молилася, хвалила Бога освяченими у віках Духом Святим словами священних писань. Друзі, Марія мала видатну здатність і впертість вчити Слово Боже на пам'ять. Вона не мала копії Біблії з собою, але все, що вона чула в синагозі, в храмі, вона зберігала. І навіть коли свідки живі говорили, вона зберігала. Нам вартує навчитися зберігати Божі слова в пам'яті, бо вони нами оперують. Те, що в тебе закладено, воно визначить твої кроки, воно прийде тобі в критичний момент. Чимало християн у час важкий і виклика поводяться дуже негідно. І це зв'язано з тим, що ніколи Слово Боже для них не було керівним. В Марії, Матері Ісуса, ми можемо навчитися ось цій керівності Слова Божого. Воно в нас, воно має жити в нас, і ми ним маємо оперувати. І ще, друзі, дивлячись на ось цю різдвяні події, які відбувалися, ми, бачачи Мати Ісуса, спостерігаємо, що вона зберігала пам'ять про Божу дію. Бог явився їй через Архангела Гавриїла, давши їй повеління. Потім був наступний знак, чи особлива зустріч з Єлизаветою. Потім був їхній шлюб з Йосипом і Боже чудесне втручання, коли вони втекли від Ірода. Потім був Симеон і Анна. Марія зберігала пам'ять про Божі дії в минулому. Друзі, зберігання Божих слів і зберігання пам'ять про Боже втручання в твоє життя – це те, що підсилює віру, те, що живить віру, те, що робить віру дієвою і сильною. Ми з вами дуже часто слабкі у вірі через те, що не здібні живитися правдивими словами віри. Пам'ять про Боже втручання і пам'ять і взаємодія з Божественним Словом – це те, що дає віру, укріпляє віру. Це теж урок від Марії.
Звичайно, дивлячись на її життя, можна продовжити ще багато уроків. Але навіть те, що ми маємо зараз з Різдвом, ці уроки ведуть нас до того, що Марія є хорошим, видатним прикладом нам, як християнам. А ще знаєте, який особливий приклад, чи особливий урок від Марії на завершення хочу сказати. Хоча Ісус її син, але Марії треба було навчитися сприймати його не просто як сина, а й як свого Господа і Спасителя. Спочатку це було важко, але Ісус, декілька разів дистанціювавши, поміг їй зрозуміти, що в Царстві Божому немає рідні, кумовства, тата й мами. В Царстві Божому є слухняні Божої волі і неслухняні Божій волі. Марія прийняла свого сина також як свого Спасителя. Їй потрібен був Спаситель. І її молитва величальна виказує, що їй душі потрібен був отой давно очікуваний бажаний Месія. І ось вона вірою прийняла не просто його як рідню, а його як Богом послане спасіння. І тобі, і мені потрібне прийняття Ісуса як Богом посланого Спасителя, бо для мого серця, моєї душі потрібен визволитель. Без визволення, яке ми маємо в Ісусі, ми будемо залишатися у владі гріха, у силі гріха, ми будемо борсатися з собою і своїми пожадливостями. Нам потрібна віра в Ісуса, тому що вона дозволить нам пізнавати Бога, отримати Його прощення, приєднатися до громади послідовників, так як це зробила Марія, і бути учнем, вірним учнем, ученицею Ісуса. Нехай приклад Марії надихне тебе приймати Божу волю, слухати більше Його слова, як своїх емоцій, зберігати в пам'яті дії Бога, вірити в Ісуса як Спасителя і перейматися більше Божими справами, ніж своїми страхами. Марію, мати Ісуса, шанують віруючі усього світу, шанують через те, що вона явила світу Ісуса, носячи його під серцем. Друзі, я хочу сказати дещо важливе. Сьогодні Господь Бог в якійсь мірі і нас урівнює з Марією. Чому? Бо Ісус поселяється в серце кожного, хто вірує в Нього. І ми з вами, віруючи в Ісуса, носимо Його в нашому серці. Марія відома і шанована на весь світ, бо вона явила Його світові. І сьогодні ми, живучи по-Божому, Свідкуючи про Христа, роблячи добрі вчинки, турбуючися про ближніх, ми являємо Ісуса світові. А тому Марія для нас є також приклад в тому, щоб виносити і явити. І ми, виношуючи, носячи Ісуса в собі, являємо Його світу. Це наша місія, це наша задача. Тому робімо це так само вірно, так само посвячено, так само віддано, як зробила це Марія.